Друзі, вітаю! Ви знаєте, я мав це зробити, оскільки я сприймаю покупку кожного ножа українського виробника як один із способів підтримати це виробництво, підтримати людей, які в це вкладають працю. І для мене це завжди дуже свідомий вибір, тому що рівно так само я хотів би, щоб відносились до того, що виготовляв я, чи виготовляю, чи виготовлятиму. Ось, але сьогодні історія трошки складніша. В чомусь емоційна і в чомусь вона може не сподобатися. Але я мушу про це сказати. Буквально місяць тому я отримав на огляд, на заточування ось такий чудовий ніж від компанії T R C Андреаса Тріціуса, литовського майстра, який робить ось такі от малосерійні семікастомні ножі, чудові в преміальних матеріалах. Тут Магнакат чи Магнакат, шістдесят дві шістдесят три одиниці. Модель називається Полхейм, чудова подвійна мікарта. Ось, ну, відчуття неможливо сформулювати якось по-іншому, як майже ідеальний ніж. У мене є окремий огляд про цей ніж, я думаю, вам буде цікаво, я обов'язково його докладу. Я там і розповів про піхви, кайдекс і ультикліп і так далі. Ось, але він мені почав візуально нагадувати ще якийсь ніж, який мені траплявся там в оглядах, в продажах і так далі. Я згадав, що мова може йти про ніж компанії B P S, який зветься Beta. Ця версія зроблена вже сталі на D два, там були інші сталі раніше. Було дерево на руків'ї, можливо, було ще щось інше, я не все відслідковую. І ось я знову ж таки з інтересу, не для того, щоб порівняти ці ножі, а для того, щоб мати цей ніж, ще раз кажу, я не купив його для огляду, я для того, щоб мати цей ніж, тому що я зрозумів, що це один і той же самий ніж, тільки, ну, перемальований десь там, скажімо, з більшою висотою клина, можливо, тут кілька міліметрів на руків'ї. Так, весь абрис повністю все повторено, довжина клинка, там загальна довжина, ну, скажімо так, конструктив зрозумілий, це фултанг, <laughs> таких ножів є дуже багато. <clears throat> Я, до речі, хочу це відео записати, знову ж таки, не з міркувань, що хтось там щось у когось перемалював. Тому що я нічого не знаю про те, чим надихалися в компанії B P S, коли малювали бету. І я бачу про те, що ці ножі дуже схожі. Але висновок ви, друзі, зробите самі. Мій же висновок такий. Настільки мені сподобався Полхейм, <laughs> що я не зміг не купити, щоб мати в колекції ніж, який буде абсолютно точно повторювати руків'я і загальні масогабаритні характеристики. Звісно, зовсім інші матеріали. Тут А Б С пластик, ну, скажімо так, є необроблений край, який ще окремо треба фасочку зняти, тому що він досить гоструватий. Дуже багато було незнятого матеріалу, таких фасочок, які треба було знімати. Ну, я це вже зробив. Ось тут всередині.
Хто знає, як виготовляється піхва, той розуміє, що <clears throat> після того, коли забирається все зайве, дремелем на гриндері, все-таки залишається частина, такий завусенець певний, тому що і пластик теж має завусенець. Завусенець буває не тільки на сталі. <laughs> Ось. Ну, я це все прибрав, тобто це не є проблема. Монтаж тут ось такий через е, таку от широку, дуже е, широкий замок та клок. Ось е, мікарта, насічка. Вона була страшенно агресивна для моєї руки, хоч я займаюся все життя спортом, але в мене руки досить чутливі, тому я перше, що зробив, це прибрав не потрібну мені зайву агресію, хоча я не кажу, що вона зайва загалом. Вона для мене, ще раз кажу, пояснюю логіку, вона для мене була зайва. Плюс я відкрутив накладки, перевірив, чи немає там корозії, тут сталь Д два, я нагадаю. Я зробив, зняв фасочки на самому хвостовику. Я зняв фасочки на е, самих накладках. Тепер, в принципі, проблеми і не було раніше, але <clears throat> я просто для прикладу покажу, як це робить ем, Тріціус. В нього взагалі зроблено так, що виступає от хребет, спинка е, клинка, вона от виступає взагалі е, над накладочками, ось, але вона заовалена вся. Я ще раз кажу про цей ніж, окреме є відео у мене на каналі, я дам посилання. І ви собі подивитеся, хто не бачив. Ось, але зараз я навіть не стільки про те, що цей ніж коштує приблизно десь вісім з половиною чи в дев'ять разів дорожче, ніж цей. <laughs> Я не про це. І там я не про те, що там, там тут, умовно кажучи, Kydex, а тут А Б С, там тут Ультикліп, там оригінальний, який теж там є розробкою, там американський автор, який теж, скажімо, вкладає в свою працю і, відповідно, в ціну на Ультикліп він вкладає, скажімо так, свій е, прибуток. Ну, очевидно, що це там не Китай, не китайська прищепка. Справа взагалі не в тому, там вісім з половиною чи дев'ять разів. Справа в іншому. Мені просто дуже сподобався Полхейм. От я зараз на нього дивлюся і думаю, що якщо я з часом буду виготовляти ножі, і вони будуть не для військових, де <clears throat> загальна довжина клину повинна, на мою думку, бути там від чотирнадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Ця думка в мене сформована, знову ж таки, ось цими руками, <clears throat> тому що я за час повномасштабної війни до неї і досі сотнями і тисячами загалом уже заточую ножики для наших бійців. І це зовсім різні ножі зі всіх країн світу, всі, які тільки можна моделі, вже, не знаю, ну, я бачу максимально широке коло спектр ножів, і авторські ножі, серійні, там всякі такі, які виготовлялися і виготовляються саме для війни, і так далі, і так далі. Я думаю, про це, ну, вам зрозуміло. Не хочу говорити все і не хочу говорити про це все вслух, тому що Ви знаєте, що в нас в країні війна, і ми повинні всі і всім, чим можемо, допомагати нашій армії, Збройним силам України і так далі. Ну, це одна із форм допомоги, яка, яку я постійно практикую. І тому, відповідно, я перемацав всі ножі, які мені траплялися на заточування, на ремонт, на обслуговування, там інколи травлення, там треба було щось поправити, там закрутити і так далі. Ну, менше з тим. І от я прийшов до того, що там мій ніж, який я там буду з часом виготовляти, я тоді налагодив ну, виробництво свого ножа, <clears throat> про який я теж знімав колись відео, але зараз знову ж таки не про нього. Я про сантиметри. Я коли шукав форму для руків'я, я коли шукав довжину руків'я, я коли шукав довжину е, клину і так далі, я прийшов до якихось певних розумінь. От я така людина, ну, може це якесь, ну, можливо, занудство, може якийсь перфекціонізм, але я шукаю ту форму, яка би мене влаштувала і яка влаштувала би людей, ну, фокус-групу, якій я дав перші примірники свого ножа. Я подарував бійцям, вони їх там юзали, вони їх там нагружали, гнули, ламали, тестили, давали їм всю, все навантаження і навіть надлишкове. Ось. Е, я це все зараз розповідаю як передісторія. Коли я отримав Полхейм, я зрозумів, що перевершити цей ніж я би не зміг, в якому сенсі. Він дуже добре в абрисі, він дуже добре обмальований. В нього, на мою думку, там практично ідеальна, скажімо, майже повнота от, руків'я, от, сам профіль, підпальцева виїмка. Все в ньому добре, він максимально маневрений. І Тріціус виготовляє цей ніж у двох версіях. В нього є більша версія, яка називається South Pole, Південний полюс. І присвячена вона Руалю Амундсену, <laughs> Амундсену, перепрошую, <laughs> записую пізно ввечері, вже заплітається язик, перепрошую. Руалю Амундсену, це першовідкривачу Південного полюсу. <clears throat> Ось. І Полхейм — це трошки зменшена версія, така от навіть сама кліпса Ультікліп, вона нам натякає про те, що цей ніж може використовуватися на E D C в якихось там міських умовах. Ось, і це буде чудовий вибір, тому що ми можемо сховати практично весь ніж, притиснути його всередині з кліпсою, притиснути його до кишені з, з середини, ну, ззовні буде язичок видно ультікліпа. Але ми можемо носити цей ніж у кишені, і він може бути ось таким і міським, і для легкого бушкрафту, для мандрівок, для туризму і так далі. І от я закохався в цей ніж. Ось я його перегострив, віддав своєму підписнику, і мене не відпускала думка, що я десь цей ніж бачив візуально. І я згадав, це бета. І я зразу собі придбав бету, і мені подобається бета. Знову ж таки, все, що я зараз кажу, це не для того, щоб комусь щось сказати, що хтось десь у когось.
Ми постійно запозичуємо якісь ідеї, і якщо ви погортаєте книги, я вам покажу колись там в кадрі, я покажу вам книги, які я гортаю з приводу там історії бойових ножів і так далі. Друзі, є от такої от товщини книги з цього приводу. Є, ну, оцифровані форми практично всіх відомих ножів, всіх там бестселерів, які тільки є. Ми обов'язково знайдемо ті чи інші форми, які вже хтось використовував. Я це знімаю не для того, щоб там показати, що у Бети там не хватило ем, якоїсь оригінальності, вона дуже схожа на Полхейм, <clears throat> а виробник не зміг придумати щось своє. Ні, це, це не так. Цей висновок ви, якщо зробите, то ви зробите його самі, його мені, мені не його не приписуйте. Я про інше. Цей ніж не в цьому от, в нашому виконанні, він абсолютно, скажімо так, робочий, зручний, маневрений. І он, він, як і Полхейм, от закриває мою задачу от на стику роботи в місті і в якихось коротких, там, невеликих мандрівках, де не потрібно от якогось такого табірного великого ножа для великих таких об'ємів робіт, де там треба батонити, де там треба якісь кілки, де там треба якісь огорожу робити, треба щось робити, якусь інженерку. Ні, він закриває інші питання. Польова кухня, щось менш масштабне, менш об'ємне в роботі, але його зручність, його розмір, от, форм, форм-фактор і маса габарит, тобто співвідношення його величини, об'єму, ваги, от, і ергономіки в руків'ї чудове, так же само, як і в Полхейма. <clears throat> Тому я це відео е, знімаю скоріше про те, як я ставлюсь до, до ножів, що мені в ножах важливо. Мені важлива ергономіка, мені важливі там текстури. Я на частині своїх ножів просто прибрав зайву агресію. Ну, давайте так от, не особливо виходячи з кадру. Ось, щоб ви розуміли мою мотивацію, для чого я взагалі от сьогоднішнє відео знімаю. Хай це буде реклама Бети, хай це буде реклама виглядати для вас, реклама Полхейму. Ось я придбав беушний ніж, це Contego Benchmade. Легендарний ніж, який давно вже не випускається, я радий, що я зміг його купити. Но він був такий косючий і колючий, що я зняв повністю накладки, зняв дремелем, абсолютно познімав всі зайві, на мою думку. Мікрофасочки теж поробив сюди. Познімав зайву насічку, яка мені просто тут не потрібна. Я розумію, що Уоррен Осборн так намалював цей ніж, тут дохрена дизайну. Це супер передизайнений ніж, в тому сенсі, що можна було би зробити його по-іншому, простіше, але це Уоррен Осборн. Я знав, що я купував, я був впевнений, що мені цей ніж потрібен. Тим більше він мені попався в хорошій ціні навіть от в такому стані. Але це ніж робочий, він зі мною на військових зборах буває і так далі. Але я про інше. Бачите, як я зробив? Я не пожалкував, <laughs> не пожалів там цієї всієї, скажімо, історії, яка тут виглядала і наминала мені руки. Чому? Тому що я ніж купив не для полиці, потім комусь його продавати і розказувати, що він нічого не різав, крім папірця. Ну, я не для цього купляю ножі, щоб так до них ставитися, щоб потім їх продаючи, написати фразу «Не різав нічого, стан мінт, як новий, не різав нічого, крім папірця».
Я не для цього купив цей інструмент, це стамеска, долото, сокира, мачете. Я його купив для того, щоб працювати. Але от моє відношення, маю на увазі до ергономіки, до руків'я, заважає мені оцей бекспейсер, який мені просто реально наминає. Тому що руків'я зроблено скоріше під тактичну рукавичку. Я його просто зніс. Ну це ж моя справа, вірно, це мій ніж, я ставлюсь до цього рівно так, як я збираюсь до цього ставитися. Тобто я роблю ніж придатним до роботи. Тому, коли я розповідаю про те, що я там відкрутив накладки, познімав там зайве, зробив фаски, зробив фаски на клин, ну не на клинку, а на хвостовику, зробив фаски на накладочках, перезібрав його, забрав от зайву агресію тут. Я рівно поступив те саме, що я зробив з ножем Контего. Це, ще раз кажу, мотивація моя повинна бути вам зрозуміла. <clears throat> Очевидно, різниця величезна в ціні. Але скажу вам так, цим ножем я попрацював злегка, мені було цікаво там навантажити магнакат. Ми домовилися з власником цього ножа, в нього якась певна елементарна робота була зроблена, тобто я перевірив, я розумію, що це близький до ідеалу взагалі ніж, як я собі його можу бачити. Ось, і ну, цікаво було, там я ж і заточував його, ви пригадуєте. Ось, але я те саме зробив з бетою, але оскільки це вже мій ніж, ну він вже бачив життя. <laughs> Я його теж там перегострив, там і так далі. Але є, що я зробив? На заводському заточуванні я йому дав батонінг, я йому дав роботу по дерев'яхах, тобто навантажити ніж якось же треба. Якщо я буду різати одні помідори, то мені в житті часу не вистачить, щоб я затупив Д два. Ось. Ну, якби, як би не було, це сталюка інструментальна зроблена для <laughs> холодноштампова сталь з височенною твердістю і зносостійкістю по відношенню до звичайних наших кухонних ножовів, якими ми користуємося все наше життя. Тому як його затопити? Йому треба дати більше роботи, екстра роботи. От я його і там тупив, як міг. Я вам скажу так, в оптику подивився, непогано все. Тобто я не побачив, що він кришиться. Тобто, на мою думку, він загартований оптимально для ножа, який може використовуватися там по дереву, там по батонінгу якомусь, хай навіть і не об'ємному, але, можливо, його ось така легкі мандрівки, бушкрафт, щось такі походи туристичні, де вистачатиме такої там довжини цьому ножу. Ось, ну, його, його, скажімо, іпостась, те, для чого він зроблений. І мені сподобалося, що не пересушена сталь, хоча я люблю сухі сталі, але хочу я щось суперзле, ось я купляю ем чотири, сі пі ем ем чотири, тут шістдесят дві одиниці, він кришиться. Не дешевий ніж, там, мені вже кілька разів просили мене його продати, навіть після оцих всіх моїх кастомізацій. Тобто, хочу я якісь суперпорошки, я купляю там Мексамет на шістдесят вісім одиниць.
К триста дев'яносто там на ендурі у мене десь шістдесят п'ять одиниць, ну і так далі. <clears throat> Якщо я хочу, щоб в польових умовах в мене ніж працював, я беру щось таке, що я можу там заточити, поправити і не переживати, що він мені поколиться весь. Тому це непоганий вибір Д два, просто за цим треба дивитися. Можливо, час від часу, коли я його дуже ухекаю, я не думаю, що це станеться, але якщо я його ухекаю, я його розберу, перетравлю його в лимонній кислоті, в Кока-Колі чи в хлорному залізі. Це окрема тема, ви мене не раз просили показати травлення, колись покажу. Я його зберу, і він далі буде працювати, я знову його переточу. Не сподобалося мені тут кілька моментів. Він товстий у зведенні. Ось, він товстий. Ну, це ніби і захист від дурака, тому що від дурня, тому що він буде при бокових навантаженнях він буде, не буде викришуватись і так далі. А ця сталь, Д два холодноштампова сталь, вона не така міцна, як, наприклад, Магнакат. Тому що Магнакат значно міцніший, значно міцніший. Ось він і ріже краще, і міцніший, ну, але тут нема що порівнювати. Це одна із преміальних сучасних суперсталей. Ось Д два – це інструменталка, якій вже вісімдесят чи сімдесят років історії, яка була придумана не для ножів. Вона там оптимальна для своїх задач. Є різниця у всьому, в чохлах, там, не знаю, в деталях, в підгонці, в якості. От зараз я про інше. Я про те, що моє там таке, скажімо, ножове занудство, той рівень, скажімо, яким, яким я, ну, рівень претензій до ножа, який в мене є, я його можу включати і виключати. Отут в мене височенні претензії, я викрутив на максимум свої претензії, що я повністю задоволений. От, ну, це не мій ніж, ще раз кажу, але це я повністю задоволений ось цим Полхеймом. Це, ще раз кажу, на мою думку, ідеальний ніж в рамках свого там масагабариту і так далі, тому що є менші ножі, більші ножі, там можна шукати щось своє. Але зараз я зменшую свої претензії, бо я зменшую свій бюджет, бо я збільшую доступність там покупки цього ножа і так далі. І що я бачу? Що це теж хороший вибір. Ось таке, друзі, відео. Не знаю, наскільки воно було вам корисне. <clears throat> Я не переоцінюю свою думку і не вважаю, що ви повинні приєднатись до мене з моїми висновками. Ось. Але я, придбавши бету, попрацювавши, нагрузивши її, побатонивши, я реально там побатонив неї не раз, не два, не три, переточив, розрізав гільзу, як завжди. Тобто для мене ніж інструмент, в мене немає якогось от цього такого, я вже вам це пояснював, що там от ніж нічого не різав, продаю, бо, бо нічого не різав. От. Навіть ті ножі, які я там продаю з колекції чи дарую там, бійцям, не знаю, друзям і так далі, все рівно вони всі в тому чи іншому там вимірі працювали, ну, в більшій чи меншій степені. Вони працювали акуратно, продумано, без зайвої якоїсь там дурної, отої мудацької, скажімо, бажання щось комусь там з виряченими очима показувати. Ось, але я вважаю, що в ножа повинна бути <clears throat> його робочі якості, і я повинен розуміти, які На що я можу розраховувати, якщо я ніж використовую. Ось така от сьогодні історія. Полхейм, Beta. Про бюджет ви знаєте, про Полхейм зможете подивитися детальний огляд, наскільки я захоплений цим ножем. І взагалі я скоро зніму ще один огляд на ніж Андріуса Тріціуса. Це буде ніж Urban Tactical. Це буде знову ж таки окремий огляд. Я там окремо розкажу, що і як, що мені подобається, що ні в ножі компанії T R C. От сьогодні, сьогодні бета, я розповів вам, що і де я тут допилював, там і ще не до кінця допиляв, там позабираю фаски. Вони не, не заважають мені жити, я можу і без цього обійтися. Ось, але, ну, маючи там плюс-мінус прямі руки, розуміння, там забрати дремелем наждачкою, забрати якийсь от там заусенчик, це не, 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 не дорого коштує і, скажімо, не, не потрібно там, скажімо, з цього робити проблему. Принаймні для мене так це точно не проблема. Все, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. В першу чергу я хочу, щоб це було цікаво. В другу чергу, щоб це було корисно. Ось, і якщо вам ця інформація пригодилась, сподобалась, або у вас є що додати з приводу того чи іншого ножа, можливо, у вас є інші якісь ідеї, ви бачите, може, якісь інші паралелі, не такі, як я бачу, наприклад, між цими ножами. Будь ласка, пишіть, давайте спілкуватися. Я завжди в описі до каналу можете знайти телеграм-групу. <clears throat> Я спілкуюся, активно намагаюся все-таки, ну, підтримувати постійний діалог, тобто ваші коментарі я читаю і намагаюся на них реагувати. Якщо вони просто у вигляді подяки, що дякуємо, гарний огляд, там, сподобалося, я, звичайно, поставлю лайк. Ось, якщо ви задасте питання, я вам на нього відповім. Якщо ви запропонуєте цікаву тему, якусь дискусію, я буду вв'язуватися з вами в дискусію і, можливо, буду на цю тему, яку ви запропонуєте, яка вас зачепила, я зніму там наступні відео. Тому <laughs> давайте, як завжди, <laughs> зустрінемося в коментарях.